Знаєте, досить часто можна почути в Україні тим, хто не мешкає в Києві, що от в Києві дуже хороше ППО захищає вас від ракет та дронів. Як ви можете його оцінити? Було дуже багато, до речі, позитивних відгуків, в тому числі від керівництва столиці, про те, що це одне із найкращих ППО світу.
Ну, бачите, я не в Києві, <laughs> одразу вам скажу, але так, бачив те ППО, спілкувався з людьми, які на ньому щасливі працювати. Це і Петріот, фахівці, які приїхали там на САМС та інші. Ну, власне, дійсно, комплекси новітні. Комплекси працюють фактично 100%. Одна ракета, одна ціль. Менше людського фактору. Людського фактору менше, тому що можна просто ввімкнути автоматичний режим і піти сховатися в укриття. Все, що буде в повітрі, буде знищуватися. Ну, це є автомат, напівавтомат і є людський фактор, і є ручне управління. Це і в NASAMS, і в Петріот, і в Айріса. Ну, я думаю, в САМПТІ теж. Ще САМПТІ мені не доводилось бачити, але, сподіваюсь, познімаємо ще для вас, для ваших колег, щоб було відеоархів, бо вас точно туди не пустять. Ось, і таким чином це дійсно новітня техніка, яка працює, яка може знищувати навіть балістику.
На жаль.
Не маю на увазі САМПТІ і Петріот. Чому Київ краще чи гірше там захищений? Дуже багато цих питань задають. Ну, хотілося б відповісти дуже просто, ви все зрозумієте. Ну, по-перше, столицю потрібно захищати. Тут без варіантів. Куди більше б'ють, там буде більше стояти засобів. А б'ють по Києву, ви бачите, скільки. Ви просто візьміть нашу інфографіку, подивіться, скільки столиця взяла на себе ударів. Ну, це просто
Ми тут мешкаємо.
жодна країна, жодна столиця у світі не переживала стільки ракетних ударів, скільки переживала Київ. Ну, не треба применшувати і Харківщину, і Дніпропетровщину, ми бачили, скільки там теж прилітає. Але все ж таки Київ – це величезне місто, це столиця величезної держави, і туди стільки летить і шахедів, і крилатих ракет, і балістичних ракет різних типів. От, власне, про Київ. Так, ми розуміємо. Київ, по-перше, великий сам по собі, потрібно більше засобів, щоб перекрити тут, власне, цю територію. Тому багато хто питає, чому в самому місті відбувається там. Ну, як в самому? Воно не стоїть в самому місті. Ракета, поки долітає, ракету може різно, ну, де вона її наздожене, де перехопить, де зіб'є, і поки воно буде падати, той уламок, він може ще пролетіти з 10 кілометрів у падінні. Тому тут без варіантів, треба ховатися. Треба ховатися і треба розуміти, що такий результат, ну, який показує наша протиповітряна оборона, досягається, ну, потом і кров'ю людей і досягається непросто. І якщо воно збивається і летять уламки, ми про це дійсно попереджаємо завжди, що як йде робота ППО, потрібно, власне, йти в укриття.